Усім привіт! Сьогодні швиденько розповім, як приготувати розсипчастий рис. У кожного виду рису пропорції води та крупи є різними. Для рису довгозернистого, такого як у мене, пропорції наступні. На одну склянку крупи я додаю 1,5 склянки води. Якщо у вас круглий білий рис, пропорції 1 до 2, де одна склянка крупи і 2 склянки рідини. Але для початку потрібно добре промити рис. Я, наприклад, промиваю рис 5-6 разів, щоб вода була вже зовсім чистою. Після того заливаємо рис водою, воду підсолюємо. Для однієї склянки рису нам потрібно пів чайної ложечки солі. Накриваємо кришкою та ставимо на середній вогонь. Важливо після закипання варити рис на середньому вогні 10 хвилин. Потім зменшити вогонь до мінімума і готувати ще 7 хвилин під кришкою. Перемішувати рис не потрібно. З вас лайк та підписка. Усім па-па!